Христос народився, Христос народився, Христос народився. Славімо Його! Хвилиною мовчання вшануємо пам'ять всіх наших загиблих воїнів, які віддали своє життя за нашу свободу і незалежність. І попросимо Господа Бога, щоб Він їм простив всі їхні провини і дарував їм Царство Небесне, а ми сотворим їм вічну і світлу пам'ять. Амінь. Слава Отцу і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і навіки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами пречистої своєї Матері і всіх святих помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди перебуваєш і все наповняєш, скарби добра і життя. Подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, милостивний, душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцу і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і навіки віків. Амінь. Пресвята Трійця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і навіки віків. Амінь. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царствоє Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і навіки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого.
Непереможний воєводо і Господи, радість і веселість рабів Твоїх, там, де Ти, там відсутня всяка печаль, де немає Тебе, там усяка радість суєтна. Поглянь на мене грішного, що гину в біді цій, і явленням спасіння Твого відвідай мене, що взиваю. Господи мій, Господи, радосте моє, даруй мені, щоб я радувався у милості Твоїй. Ангелів творче і Господи сил, Ти заради спасіння упалої людини не погордував дівочою утробою, а пізніше опалювання, знущ-, знущання і ганебну смерть перетерпів. Слово Боже, бо благий Ти і чоловіколюбець. Про це, думаючи, насмілююся приступити до Тебе і зі словами молитися. Господи мій, Господи милосердний, Спасителю мій, спаси мене загиблого. Господи мій, Господи, Ти прийшов неправедних спасти, а грішних позбав мене від цієї напасті. Господи мій, Господи, Ти недуги наші прийняв і немочі поніс, зціли хвороби серця мого. Господи мій, Господи, Ти хрестом своїм мир світові дарував, пошли мир Твоїй немічній душі моїй. Господи мій, Господи, Ти смертю своєю смерть подолав, подолай підступи лукавого проти мене. Господи мій, Господи, радосте моя, даруй мені, щоб я радувався у милісті Твоїй. Бачив я багато образів чоловіколюбства Твого, явленого грішникам, які були до мене. Тому і я насмілююсь звести очі мої до Тебе, що перебуваєш на небесах. Помилуй мене, Господи, бо я немічний, позбав мене гіркої цієї печалі і сподоби з радістю і веселістю співати Тобі. Алілуя. Розумним творінням Ти створив мене, сотворителю мій, я ж окаяний, уподібнився до тварин нерозумних, бо прогнівив благість Твою. Спасе, через це праведно скорботами вразив мене, щоб усвідомив я, покаявся і до Тебе навернувся, так молячись. Господи мій, Господи, Ти беріг мене в юності моїй, збережи мене від нападів ворожих. Господи мій, Господи, підкріплення тілу мого в старості, укріпи мене духом і тілом знеможеного. Господи мій, Господи, наставнику мій, настави мене на путь спасіння. Господи мій, Господи, радосте моя, даруй мені, щоб я радувався у милісті Твоїй.
Сильний в боротьбі, Господи, прийди на допомогу знеможеній душі моїй і будь мені заступником від ворогів видимих і невидимих, бо батько мій і мати моя залишили мене, друзі мої і близькі мої стали від мене осторонь. Але ти, Отче, бідних і вдовиць суддя, будь мені безпомічним помічником, що співаю тобі. Алилуя. Маючи престолом небо і землю підніжжям, страшний, ти віднімаєш духу князів, не відкинь мене, бо я є порох і попіл, але наважуюсь до тебе, всюдисущого і всезнаючого, так промовляти. Господи мій, Господи, підніми силу Твою і прийди, щоб спасти мене від рук сильних, які кривдять мене. Господи мій, Господи, Тебе бояться всі і тремтять, помилуй мене, коли жах і трепет прийде на мене і покриє мене темрява смертна через гріхи мої. Господи мій, Господи, Ти одягаєшся світлом, як ризою просвіти мене, затьмареного печалями житейськими. Господи мій, Господи, Ти простягаєш небо, як шатру, простягни наді мною покров заступництва Твого. Господи мій, Господи, мир Твій даруй смиренній душі моїй. Господи мій, Господи, радосте моя, даруй мені, щоб я радувався у милісті Твоїй. Потопаючи в бурі житейських спокус, до Тебе руки мої простягаю. Слово Боже, як Петра утопаючого Ти спас, так і мені простягни міцну руку Твою і позбав мене біди цієї, щоб з радістю в серці співав Тобі. Алилуя. Почувши, Господи, голос Твій пресолодкий, як сказав Ти, поклич мене в день скорботи Твоєї, і визволю Тебе, і прославиш мене, і з глибини відчаю мого зі сміливостю приступити до Тебе, наважуюсь, взиваючи. Господи мій, Господи, згрішив я перед небом і перед Тобою. Прийми мене, як блудного сина, прийняв Ти. Господи мій, Господи, Ти митаря, а не фарисея виправдав. Не стань на суд з рабом Твоїм, бо не виправдається перед Тобою всякий живий. Господи мій, Господи, мудрості наставнику, настанови мене, раба Твого. Господи мій, Господи, сенсу подателю, надай мені сенс, щоб зміг я уникнути хитросплетіння і лукавого намовляння тих, хто ненавидить мене. Господи мій, Господи, Ти на смирених споглядаєш, подивись на скорботу і труд мій, і яви мені милість Твою.
Господи мій, Господи, радосте моя, даруй мені, щоб я радувався у милісті Твоїй. Через багато боготічну кров улюбленого Сина Твого Ісуса Христа примирилися ми з Тобою, Отче Небесний, але як собака до своєї блювотини, так і ми повернулися до гріхів, через це праведно лютою бідою караєш мене. Але почуй мене, Господи, Боже мій, у день печалі цієї, яви мені милість і спасіння Твоє, і подай мені покарання завжди взивати Тобі. Алилуя! Коли побачив пророк Давид Нафана, який викривав його у вчиненому ним, та розкаявся і сповідав свій гріх і промовив: згрішив я перед Господом, і почув мене Господь, і простив гріхи мої. Я ж окаяний більше нього згрішив, і плодів покаяння не приніс. Через це і прийшло на мене зло це. Але милостивим будь до мене, владико, що так молюся. Господи мій, Господи, укріпи мене силою своєю, щоб не впав я під тягарем скорботи цієї. Господи мій, Господи, Ти на сльози Езекії милостивно споглянув, поглянь оком благосердя Твого і на сльози мої, пролиті перед Тобою. Господи мій, Господи, Ти зітхання Манасії почув, почуй і моє зітхання сердечне. Господи мій, Господи, Ти у вишніх живеш і на смиренних споглядаєш, поглянь на мене грішного. Господи мій, Господи, радосте моя, даруй мені, щоб я радувався у милісті Твоїй. Проповідник покаяння, предтеча Твій, Слово Боже, багаторазово взиває до совісті моєї, що покаявся я від злих діл моїх, але я окаяний нехтою цим, тому і спіткав мене праведний гнів Твій, біди, бо і скорботи напали на мене грішного, але Ти, Господи Боже, Спасителю мій, перш ніж відвідати мене, даруй мені час, щоб оплакати лихі вчинки мої і до Тебе взивати. Алилуя! Засяяло в скорботі моїй утішительне слово Твоє, Спасителю мій, коли сказав Ти: просіть і дасться вам, щоб уникнути тенет відчаю, з надією на Твоє чоловіколюбство вдаюся до Тебе і так молюся.
Господи мій, Господи, утіхо моя, втіш мене, бо я перебуваю в печалі. Господи мій, Господи, заступнику мій, заступися за мене перед тими, хто повстає на мене. Господи мій, Господи, помоче моя, допоможи мені, бо знемагає душа моя від скорботи цієї. Господи мій, Господи, пам'яте предвічна, даруй мені завжди мати в пам'яті благодіяння Твої і ніколи не впадати у відчай у милості Твоїй. Господи мій, Господи, кріпосте моя, укріпи мене, щоб без засмучення просити у Тебе допомоги Твоєї. Господи мій, Господи, радосте моя, даруй мені, щоб я радувався у милості Твоїй. Хотів колись злочестивий цар Навуходоносор погубити отроків і повелів укинути їх у піч вогнену. Але Ти, Отче Небесний, послав ангела Твого, щоб остудити полум'я. Пошли і сьогодні, Господи, утіху Твою рабові Твоєму, і спаси мене ради милості Твоєї, бо хоч і згрішив я, та не відступив я від Тебе, і Тобі єдиному, істинному Богові поклоняюся, співаючи Алелуя. Дивно прославився Ти у фараоні і у всьому воїнству його, Боже Ізраїлю, бо поглянув Ти на страждання людей Твоїх і благання їхнє почув. Почуй і мою молитву, і спаси мене, що так до Тебе взиваю. Господи мій, Господи, Ти визволив людей Твоїх від ворогів їхніх, визволи мене від ненависників моїх. Господи мій, Господи, Ти вивів обраних Твоїх із землі єгипетської, виведи із скорботи цієї душу мою. Господи мій, Господи, Ти боротьбу подолав, подолай лихі навіювання зловмисників моїх. Господи мій, Господи, Ти єгипетських вершників потопив у Червоному морі, потопи безліч неправду моїх у морі милосердя Твого. Господи мій, Господи, радосте моя, даруй мені, щоб я радувався у милісті Твоїй. Дивно вчинив я з собою у милісті Твоїй, Отче Небесний, бо злими ділами віддалився я від Тебе і поневолив себе суєтному світу цьому. Тому і палаю я в лютій скорботі, потопаючи в глибоких дебрях відчаю. Але Ти, як милосердний і чоловіколюбний, прийми мене, заблудного, і спаси від біди цієї мене, що взиваю до Тебе. Алелуя!
Увесь осквернений нечистотою гріховною, у безодню зла занурений, до Тебе, що живеш на небесах, зводжу очі мої, почуй плачевне волання моє. Господи мій, Господи, Ти просвітив день світлом сонячним, просвіти душу мою темрявою суєт світу цього затьмарену. Господи мій, Господи, преблагий утішителю, сповни божественної втіхи грішну душу мою. Господи мій, Господи, Твоїм словом небеса утвердилися, утверди мене у сповіданні святого імені Твого. Господи мій, Господи, Тебе херувимами носять і серафими оспівують, прийми від мене грішного моління це. Господи мій, Господи, радосте моя, даруй мені, щоб я радувався у милості Твоїй. Усякої милості джерелу і сенсу подателю, о преблагий утішителю, настав мене промовляти достойне перед Тобою, розум же мій, турботами світу цього затьмарений, і душу мою охоплено пристрастями, сповни божественної Твоєї втіхи, щоб з радістю взивав до Тебе. Алілуя! Проповідники веле, велемовні не можуть висловити великої благості Твоєї і любові до роду людського, Сину Божий, бо Ти смирив себе до вигляду раба. Не відкинь мене, що без числа грішу, але зі страхом стою перед Тобою і так молюся. Господи мій, Господи, пастирю добрий, що душу свою поклав за овець, визволи мене, заблудне ягня, від пащі душотлінного вовка, який бажає поглинути мене. Господи мій, Господи, ради нас, згань... зганьблений і побитий, і на хресті розп'ятий, заради тих страждань Твоїх від ганьби видимих і невидимих ворогів, збережи мене. Господи мій, Господи, безгрішний, з грішниками засуджений, визволи мене з рук ненависників моїх. Господи мій, Господи, Твоїми ранами всі зцілилися, зціли рани серця мого. Господи мій, Господи, радосте моя, даруй мені, щоб я радувався у милості Твоїй. Ти спасти хотів вибраного Тобою Ізраїля із неволі єгипетської і закликав Мойсея, раба Твого, з купини неопалимої, і такі слова сказав йому: Побачив я страждання людей моїх в Єгипті, і плач їх почув. Поглянь нині, Господи, на страждання моє, і зціли серце моє, щоб я з вдячністю співав Тобі. Алілуя.
Царю Небесний, утішителю душі істини, яви милосердя мені, рабові Твоєму, і занурену в печаль душу мою відвідай і укріпи мене, що так Тобі молюся. Господи мій, Господи, Ти апостолів навчив проповідувати іншим народам, навчи мене страху Твоєму. Господи мій, Господи, Ти мучеників перед мучителями сміливості наповнював, даруй мені сміливо стати проти гріха, світу і дьявола. Господи мій, Господи, святий, освятителю вірних Твоїх, освяти душу мою, щоб була достойна вона називатися домом Твоїм. Господи мій, Господи, світло і світла, подателю, просвіти мене темрявою скорботи затьмареного. Господи мій, Господи, скарбе блага, не позбав мене дарів благодаті Твоєї. Господи мій, Господи, радосте моя, даруй мені, щоб я радувався у милісті Твоїй. Спів зворушливий Тобі приношу, і скрушеним серцем молюся Тобі. Не відвернися від мене, преблагий Владико, відверни лице Твоє від гріхів моїх, але не відверни лиця Твого від раба Твого, коли скорблю. Скоро почуй мене, що співаю Тобі, Алилуя. Світло істини, Христе Боже, просвіти затьмарену пристрастями душу мою світлом благодаті Твоєї, щоб з благовінням молився до Тебе, так промовляючи. Господи мій, Господи, не погуби мене, окаяного, що не виправив життя свого, але насмілився стати перед Тобою. Господи мій, Господи, теплото животворна, зігрій мене, бо в скорботі цій розчиняюся. Господи мій, Господи, сяяння слави Отчої, осяй мене світлом заступництва Твого. Господи мій, Господи, Ти твориш ангелами своїми духів і слугами своїми полум'я вогнене. Пошли ангела Твого, що похороняв мене від усякого зла. Господи мій, Господи, радосте моя, даруй мені, щоб я радувався в милісті Твоїй. Благості ради і любові до роду людського, Отче Небесний, послав Ти Сина Твого, Господа нашого, Ісуса Христа. Він бо на землі явився і з людьми пожив, наостанку ж, будучи безгрішним, до беззаконників причислених, і зі своєю кров'ю оновив розтлінне гріхом єство наше, і весь світ співати навчив. Алилуя! Оспівуючи Твоє невимовне чоловіколюбство, Христе Боже, Ти бо нашого ради спасіння хрест і смерть перетерпіти зволив.
Сповідую і правосуддя Твоє, бо істиною і судом навів на мене скорботу цю, гріхів ради моїх, але Ти, що прийшов не праведників, а грішників закликати до покаяння. Почуй мене, найбільшого грішника, що так до Тебе молюся. Господи мій Господи, Агнче Божий, що взяв гріхи світу, візьми від мене тягар важких гріхів моїх. Господи мій Господи, Ти, як агнець, якого ведуть на заколення, мовчав, навчи і мене терпіти лихо, що надходить на мене без нарікання. Господи мій Господи, Ти Адамове рукописання розірвав, розірви рукописання моїх нещисленних гріхів. Господи мій Господи, Ти покаянням розбійника прийняв, прийми покаяння і мене грішного. Господи мій Господи, Ти мертвих воскресав, воскреси душу мою умертвілу через гріхи. Господи мій Господи, Ти упалих вставання, підніми і мене упалого. Господи мій Господи, радосте моя, даруй мені, щоб я радувався в милісті Твоїй. О, премилосердний і преблагий Господи Боже мій, заступнику покривджених і безнадійних надіє, поглянь оком благосердя Твого на страждання і скорботу мою, і спаси мене ради милості Твоєї, що співаю Тобі. Алелуя. Господи, спаси мене, що гину, ось корабель мій терпить біду від хвиль житейських і близьке потоплення моє, але Ти, як Бог, милосердний і співстраждальний немочам нашим, владою Твоєю, всесильною, втихомир стихію, що хоче занурити мене в глибину зла. І нехай буде тиша, бо море і вітри слухають Тебе. Амінь. Спаси мене, спаси мій, з милості Твоєї, а не за діла мої. Ти хочеш спасти мене, Ти знаєш, якими путями спасти мене. Спаси мене, як ти хочеш, як можеш, як знаєш, як той, що знає долю всіх людей. Спаси мене, я на Тебе, Господа мого, надіюся, і Твоїй волі святій себе вручаю. Твори зі мною, що бажаєш. Якщо хочеш, щоб я був у світлі, будь благословений. Якщо хочеш, щоб я був у темряві, будь знову благословений. Якщо відкриєш мені милосердя Твого двері, добро це і благо. Якщо закриєш для мене двері милосердя Твого, то благословений Ти, Господи, що вчинив зі мною по правді.
Якщо не погубиш мене за беззаконнями моїми, слава безмірному милосердю Твоєму. Якщо погубиш мене з беззаконням моїми, слава праведному судеві Твоєму. І як бажаєш, так зі мною чини. Амінь. Господи Боже, поможи, Мати Божа, Цариця Небесна, всі святі, ангели і архангели, і сам Ісус Христос, станьте нам помощ, поможіть нам і захистіть нас від усякого зла. Амінь. Дякую всім, хто розділив зі мною молитву. Вітаю вас всіх з водохрещем, Богоявленням. Хай свята водичка збереже ваш дім, окропіть свій дім, хай вона захищає ваш дім від всіх ворогів. Омийте себе, хай свята водичка змиє з вас все лихе, все зле, всі хвороби, всі неудачі. І наповнить ваше серце, ваше тіло, вашу душу здоров'ям, силою, радістю і щастям. Всіх вас зі святом. Через хвилин десять зустрічаємося з вами на Тік-Токі. І ще раз вас всіх зі святом, мира вам, добра, здоров'я і Божої вам благодаті. Бережи вас всіх, Боже.